Мир вам! Мій вірш має назву «Золотий фазан». Він був написаний четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року. Цього дня мені стало відомо про руйнування придорожнього готелю, який окупанти перетворили на склад боєприпасів. Епіграфом до вірша слугують слова сьомого вірша п'ятдесят сьомого псалому. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи. Який фазан був, звали Золотий. Яке приволля жити вільно в лісі. Он під сосною, схоже, білий гриб, а маслюків, як горобців у стрісі. І глиці, хоч збирай її в снопи, без неї важко виростить лохину. Та ось з'явились в лісі хижаки і Золотому кинулись на спину. Залізні зуби в плоть живу вп'ялись, безжально щелепи зімкнулися на птиці. Конання птаха бачив білий гриб, а потім сам сконав під чоботом убивці. О Боже, зуби ворогу зламай і щелепи розбий всім ненаситним, звільни від хижаків херсонський край. Вже скільки місяців звучить моя молитва. А нині звістка, пімщений фазан. Боєприпаси хижаків здетонували. Вже дві години, як настав кінець зубам, москальські щелепи своє вже віджували. Розбитий разом з ними і готель. Він скільки раз нас зустрічав гостинно. Пробач, фазане золотий, тепер на місці твого затишку руїни. Ідуть дощі, і виростуть гриби, піднімуться з-під глиці і осколків. О Боже, що накажеш нам робить, щоб кара ця та не була без толку? Невже ми й далі будемо грішить, брехати, обмовляти, красти, гнити? Московські воші не такі страшні, як наші власні українські гниди. Ходімо, он цілющий Божий ліс, у ньому запах істини розлито. Облишмо руйнівний невір'я гріх, під соснами покаймося в молитвах.